Рішення висловити свою заяву стосовно подій, які відбулися на Редутах. Значить, звернення добровольчих сил Львівщини. В час, коли вперше на офіційному рівні відзначається День добровольця, ми, представники добровольчих формувань, волонтерів та громадських об'єднань Львівщини, у зв'язку з подіями, що відбулись тринадцятого березня сімнадцятого року поблизу залізничної станції Кривий Торець на Редуті, добровольців шістнадцятого батальйону вимагаємо у визначений законом спосіб відреагувати на свавільні дії, вчинені силовими органами стосовно учасників економічної блокади тимчасово окупованими територіями Луганської та Донецької областей. Ми вимагаємо термінового прийняття закону Верховної Ради про статус окупованих територій, закриття кримінальних проваджень щодо учасників блокади, негайно винести на розгляд Верховної Ради України питання про звільнення міністра М В С Арсена Авакова. Так же само винести, е, ріш... винести на розгляд Верховної Ради питання про звільнення е, голови С Б У е, Грицака, звільнити з займаної посади заступника голови Національної поліції України Амброськіна, звільнити з займаної посади першого заступника голови С Б У, керівника Т Ц при С Б У пана Малікова, негайно заборонити торгівлю з окупованими територіями. Також вимагаємо висловити позицію органів місцевого самоврядування та депутатського корпусу Львівщини щодо даної суспільно-політичної ситуації, яка може призвести до непередбачуваних наслідків. Тепер ті, хто підписалися, але перед тим хочу зазначити, у нас у Львові е, є, ні для кого тут не є секрет, є львівський бізнес однозначно, є той же фестиваль Альфа-Джаз, пан Фрідман приїжджає нормально з нашим мером собі, проводять фестивалі, знову ж таки, того не має бути. Ми будемо проти того виступати, ми будемо проти того боротися. І тут не стоїть питання там якоїсь політичної партії, сили. Ми знову ж таки на, на тих зборах, які у нас були, ми вирішили, що ніяка політична сила на тому піаритися не буде. Тобто однозначно народ, люди і добровольці, зокрема, ми будемо на то реагувати, ніяких альфа-джазів, яндексів і тому подібного у Львові не буде і не може бути. Тепер ті, хто підписався. Добровольчий український корпус «Правий сектор» Львівщини, батальйон ОУН, громадська організація «Правий чин», громадська організація «Легіон Свободи», громадська організація «Резерв дивізії Галичина», громадська організація «Львівська брама», громадська організація Українська спілка інвалідів Афганістану, громадська організація Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО, громадська організація учасників бойових дій та волонтерів АТО Галичини, громадська організація Асоціації учасників АТО Львівщини, громадська організація «Сокіл», громадська організація «Арата Альянс», восьмий батальйон «Арата», Асоціація комбатантів, Городоцька спілка АТО, Самбірська районна організація КУНУ, Союз ветеранів АТО Пустомитівського округу, також батальйон УНСО Львівщини, Львівський комітет захисту прав громадян та громадська організація Союз ветеранів десанту. Також я вважаю за доцільне, що було би добре надати слово представнику Львівського обласного штабу по блокаді, пані Ірині.
Дякую.
Слава Україні!